У нас видавництво видає комікси і мангу, це японські комікси. Також банд-десіне, це французькі комікси. Ми з дитинства хотіли саме комікси видавати.
Дарина, Тетяна та Марина – це три сестри-засновниці книгарні з власним видавництвом у Кам'янському.
Ми з дитинства з Тетяною захоплювалися тим, що робить Марія. Ми дивилися, як вона малює красиво, вона обмальовувала наші щоденники в школі завжди. Вона з дитинства малювала комікси, і мені хотілося їх видавати. А так як домовитися з якимись видавцями не досить зручно, зазвичай ми почали видавати самі.
Між сестрами лише рік різниці, тож працювати разом легко. Марія – художня редакторка. Саме вона створює комікси, які сьогодні продаються по всій Україні.
Щоб зробити комікс з нуля, це багато етапів треба пройти. І в цьому саме є складність, тому що це треба написати сценарій, намалювати скетчі, потім зробити контур, розмалювати, зробити балони, зробити звуки, написати текст, зверстати і надрукувати.
Тетяна – адміністраторка книгарні, знає все про смаки своїх читачів та особливості коміксів.
Ця книга – це манга, саме манга. І це японська культура. Вона гортається справа наліво. Вся наша молодь – це досвідчений читач. Вони приходять сюди, і у них вот эта вот манга. Тому що вони по телебаченню це аніме, а в книгах це манга називається.
Комікси видавництва особливо цінують діти. А ще тут продаються фігурки героїв, які Марія ліпить власноруч.
Це я також ліплю із полімерної гліни. Це такі фігурки, мої персонажі з мого авторського коміксу. Цей комікс, мій авторський комікс, він виграв першу премію на Львівському книжному фестивалі за найкращий дитячий комікс року.
Що настав час розширюватись, першою зрозуміла Дар'я. Вона ж і подала заявку на отримання гранту.
У нас склад був в гаражі, як в Амазоні, можна сказати, редакція вдома в квартирі. І отримавши грант, ми змогли масштабуватися. Ми відкрили крамницю, ми відкрили поряд з крамницею великий склад продукції.
Програма «Власна справа» є частиною державної політики «Зроблено в Україні», створена для того, аби допомогти розвиватись малому та середньому бізнесу.
Той, хто хоче почати свій бізнес, або той, хто хоче розширити свій бізнес і зараз, попри війну, бачить для цього можливості, саме час скористатися цією грантовою програмою, звернутися в офіс «Зроблено в Україні» на базі центрів зайнятості, які є по всій Дніпропетровській області, сформувати бізнес-план, подати заявку і отримати цей грант.
Окрім коміксів та енциклопедій власного видавництва, у сестер можна придбати книги інших видавців. Головне, що усі українською.
Бізнес Дар'ї вносить дуже вагомий внесок в популяризацію української мови. Видавництво «Ланцута» створює книжки та комікси для дітей українською мовою.
Видавництво трьох сестер – ще один приклад, як із дитячої мрії може вирости власна справа, якщо скористатись можливостями, які надає держава.
З початку дії програми 1500 мешканців Дніпропетровщини вже отримали державні гранти на суму понад 4 мільйони гривень. А також будуть створені майже 3 тисячі нових робочих місць.
Зараз тираж одного коміксу видавництва від 4 до 10 тисяч примірників. Та на цьому сестри не зупиняються. У планах закупити власне друкарське обладнання, аби стати повністю незалежними.
Якщо є можливість, держава дає таку змогу, як отримати фінансування для відкриття власної справи, треба пробувати. Якщо не вийде, ну, з ким не буває, але треба бути впевненою в своїй справі. Треба займатися улюбленою справою, тим, що хотів з дитинства.
Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.